Моє перше знайомство з Defender Mk.1 виглядало приблизно ось так. Тоді я вирішив, що хочу цей танк, тим паче на ньому грали одні статисти. Але коли з'явилась змога купити його, то переді мною постав дуже нелегкий вибір. Передивившись купу оглядів, перечитавши всі характеристики, я все ж таки вирішив взяти Defender, але тільки тому, що він коштував значно дешевше. Щоб не сильно засмучуватись, трошки пізніше я ще й купив Progetto, і тільки через півроку мені вдалося все ж таки взяти Бураска. Тому у цьому відео я б хотів, крім того, що оглянути Defender, ще й порівняти його з вищезгаданими танками, оскільки ці троє є найбільш популярними барабанними СТ на 8 рівні, але чомусь Defender коштує значно менше і при цьому з'являється у продажу частіше. Хоча я після того, як пограв на цих трьох танках, можу сказати, що про свій вибір не жалкую. Тож з вами nispeak, а це огляд Defender Mk.1. І почнемо з недоліків. Насамперед, це його динаміка. Вона не є поганою, бо питома потужність і швидкість обертання корпусу тут чудові, але ось максимальна швидкість, яка становить 46 км на годину, дуже сильно обмежує наш танк. Саму цю максималку ми набираємо швидко, а от далі таке відчуття, що танк міг би розігнатись до більшої швидкості, але ось показник зупинився на 46 і на цьому все. Для порівняння менше цифри максимальної швидкості тільки у першого прототипа Т-54, ВЗ-120ТМ і Суперпершинга. Тобто, якщо порівняти з Проджетою і Бураском, то тут ми не встигаємо на початку дати по переїзду супротивників, а також на ньому складніше втекти з програшного напрямку. Натомість у цього СТ є броня, яка справді може відбивати снаряди і робить це досить ефективно. Так, тут повністю картонний корпус, проте башта вся броньована і пробивається тільки в деякі напівчервоні зони та маленький лючок. А от інші дві сірі зони хоч і є такими, але їх не вдається пробити. До речі, в клінчі цьому танку досить складно нанести шкоду, якщо у вас кути вниз складають менше ніж 10 градусів. Коли ж супротивник знаходиться нижче за дефендера, то пробити його стає в рази складніше, через те, що лючок на башті значно зменшився. А от якщо навпаки ворожий танк стоїть вище за нього, то башта з легкістю пробивається, тому майте це на увазі. До речі, якщо перемкнутися на голдові снаряди або ж взяти танк 9 рівня, то пробити башту не стане набагато простіше, і тільки на голоді дев'ятки вона стає сірою. Щодо фугасних снарядів, то не дивлячись на слабку броню у корпусі, пробити його з максимальною шкодою можна тільки у корму. Як бачимо, погана максимальна швидкість у нас компенсується крутою бронею у башті, яку можна запросто реалізувати за допомогою наших кутів вертикального наведення. І це не єдиний параметр з хорошими цифрами у гармати Defender. До прикладу, тут одні з найкращих показників бронепробиття, не тільки серед СТ, а й в принципі на 8 рівні, але це з каліброваними снарядами, про які ми поговоримо пізніше. Також тут швидке зведення і хороша точність, що виглядає вже непогано. Так до цього всього тут ще й барабан на 4 снаряди з перезаряджанням всередині всього 2 секунди, що швидше ніж у Прожето, але натомість тут немає дозаряджання. Проте сам магазин заряджається всього за 16 секунд, що швидше на 2,5 секунди, ніж киде барабану Бураска. Але у цього танка шкода за постріл становить всього 190 одиниць на базових снарядах.
що дає змогу за один магазин видати 760 одиниць шкоди по супротивнику, а це, до речі, більше ніж шкода з одного барабану у тих самих Бураска і Проджето. Проте варто врахувати те, що тут для реалізації магазину потрібно 6 секунд, в той час як Прозі треба на секунду менше, а Бураск взагалі розрядиться за 2 секунди. Із цього випливає, напевно, найбільша проблема цього танку – реалізація всіх снарядів в магазині. На перший погляд може здатися, що це не так вже й складно. Потрібно просто стати в позицію, де можна грати від башти і поки де стріляти по ворожим танкам. Проте через обмеження в швидкості ми не встигаємо зайняти на початку бою вигідну для цього позицію, щоб застати супротивника зненацька. А якщо все ж таки це вдається, то 6 секунд досить довгий проміжок часу і ворог може встигнути сховатись. Звісно, можна зловити танк на коток і не дати йому піти, що, до речі, у Defender виходить просто чудово внаслідок швидкого перезаряджання між снарядами. Той же Прожето з цим не так добре справляється. Але це один приклад. Інший – це коли ви зненацька помітили супротивника і дали по ньому всього один постріл. На будь-якому іншому танку це було б від 200 до 400 одиниць до вашої шкоди. А тут може вилетіти 150, що дуже мало, так ще й після цього вам потрібно вирішувати, скидати магазин або ж їздити з трьома снарядами. Ще одна причина, через яку особисто у мене з кожного магазину завжди один снаряд летів кудись у бік, це обладнання. Якщо подивитись на цифри, то зведення і розкид тут хороші, тому можна прокачати інші характеристики, поставивши калібровані снаряди і збільшений заряд. Таким чином у нас буде дуже круте бронепробиття і приємна швидкість польоту снарядів. Але я зіграв багато боїв з такою збіркою і мене дуже дратувало, що постійно, коли очікую, що зараз можна буде реалізувати повністю барабан, один або навіть два снаряди летять кудись не туди. Тому я спочатку вирішив замінити збільшений заряд на посилені механізми. Стало краще, але все одно немає впевненості в тому, що всі снаряди вдасться реалізувати. Тоді я замінив калібровані снаряди на поліпшену вентиляцію, і ось після цього грати стало набагато комфортніше. Звичайно, бронепробиття тепер не буде таке круте, але воно все одно досить велике, як для СТ. Ну і до цього покращились інші характеристики танка, у тому числі час перезаряджання магазину. Рекомендую вам теж поекспериментувати саме з цими двома обладнаннями, бо, можливо, для вас буде набагато важливіше високе бронепробиття. В останньому рядку в мене вибраний стабілізатор, бо по відчуттю стабілізації тут трішки підводить і міняти його на збалансовану гармату немає сенсу. Решта обладнання у мене вибрано ось так. Окремо ще хочу зупинитись на підкручених обертах. Їх однозначно треба обирати, бо швидкість повороту корпусу у нас і так чудова, а от підняти нашу середню швидкість зайвим не буде. Щодо порівняння броні, то проти 8 рівня я не помітив якихось суттєвих змін, а от проти дев'яток вже можна бачити посилення башти. Тому тут складно порадити щось одне. Я до цього порівняння грав з поліпшеною збіркою, але розумію, що у деяких випадках, можливо, б мій танк не змогли пробити в башту з посиленою бронею, тож залишаю це на ваш розсуд. А от спорядження тут типове для барабанних танків, два ремкомплекти та форсаж. Амуніція теж стандартна, але варто зазначити, що танку дуже часто при попаданні в корпус пошкоджують боєукладку. Тому якщо для вас це критично, то можна замінити чорний чай на захисний набір.
Ще окремо варто сказати про фарм. На відміну від вище згаданих Бураска і Прожето, Defender за бій приносить більше срібла, як мінімум через те, що на ньому не так часто знадобляться голдові снаряди, особливо якщо грати з обладнанням на збільшення бронепробиття. Тому якщо ви обираєте серед цих трьох премів саме такі, щоб більше фармити, то краще підійде Defender. У всьому іншому танк вийшов дійсно хороший. Я не пожалкував, що його взяв, бо він хоч і має певні недоліки, але разом з цим є й непогані переваги над іншими танками. Наприклад, якщо правильно стати, то його взагалі не можуть пробити в башту, а екрани часто захищають від кумулятивів та фугасів. Гармата з магазином на 4 снаряди теж досить цікава, бо у неї майже всі характеристики ідеальні, крім хіба що разової альфи, але якщо вміти реалізовувати весь барабан, то можна запросто настрілювати багато шкоди. Правда, це не стосується швидких боїв, у яких той же Прожето набагато себе краще почуває, бо має дозаряджання і більшу швидкість. Для гравців із статистикою нижче середньої, Defender може бути дещо складнуватий в реалізації, але цей варіант однозначно їм більше підійде, ніж Бураск. Я цей танк купив на аукціоні за ціну близько 6500 золота і раджу купляти його по знижці або ж по вигідній ціні в наборі з іншими танками. У порівнянні він буде набагато кращий, ніж більшість преміумних СТ на 8 рівні, які коштують навіть дорожче за нього. Але якби його ціна була однаковою з ціною Бураска і Прожето, то я обрав би когось з них, а не Дефендера. Але повторюсь, танк дійсно хороший і може перемагати і настрілювати багато шкоди. Ну а якщо ви хочете знати першим всі новини по WoT Blitz, то не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Що ви думаєте про цей танк, пишіть у коментарі, а з вами був nispeak. Побачимось в наступних відео.